Допомога українців військовим, вона не має обмежуватись виготовленням окопних свічок. Ми за здорове, потужне громадянське суспільство, за те, щоб ось українці між собою єдналися. Треба робити такі більш такі, знаєте, не матеріальні, а більш такі об'єднуючі, більш духовні такі речі, які будуть спонукати всіх до єднання. І я переконаний, що оцей козацький дух, він допомагає нашим захисникам. 2014 року, з початком останньої московської війни проти України, з'явилось досить багато громадських ініціатив, і одна з яких була пов'язана з тим, щоб вивчати наші історичні події, наші історичні постаті. І саме ми з нашою сім'єю обрали для себе вивчення і збереження пам'яті, і маркування, і все, що з цим пов'язано, возвеличення пам'яті про чорних запорожців. Чорні запорожці – це був кінний полк, дивізіон армії Української Народної Республіки. І під час першого зимового походу, який був успішний, і московитів вигнали з України, вони зупинялися на хуторі чорних запорожців в селі Ставидла на 3 дні. З 20-го, якщо я не помиляюся, лютого по 22 чи 23 лютого вони відпочивали в 1920 році. Українській історії, в українській минувщині достатньо багато переможних таких є епізодів і моментів, які чомусь українці не згадують. Вони завжди знаходяться в такому стані постійно якоїсь панихиди, тобто постійно сумують, постійно радянська пропаганда їм насипала, що от українці це тільки про все сумне, але насправді українська нація існує, ми вже, не побоюсь цього слова, всі з вами знаємо, понад декілька тисячоліть. І в нас були за час всього цього шляху історичного дуже величезні, переможні, славні моменти, які треба висвітлювати, і один з яких є якраз згадування про чорних запорожців. З моменту заснування хутора чорних запорожців зустріли понад сотні відвідувачів хутора чорних запорожців. Ми зустріли деяких військових, які відпочивали в нас абсолютно на безкоштовній основі, тобто ми сприяли цьому, ми їх раді завжди бачити, і щоб вони відпочивали. Ми плануємо встановлення пам'ятної дошки. Ми мріємо про те, щоб військові з 72-ї бригади чорних запорожців також відвідали цей захід. Ми мріємо про те, що наші друзі, це курінь чорних запорожців з Корсуня Шевченківського, Роман Боровик приїхав своєю сотнею, своїми козаками з чорними запорожцями, привезли величезні тулумбаси, тобто це є реліквією і є клейнодами козацькими, тобто, і щоби Побільше молоді, побільше свідомих українців долучалося до ось таких проєктів, які зберігають пам'ять про нашу славетну минувщину. Буде розіграна така лотерея, і комусь одному випаде щасливий номерочок. І той щасливець, як то кажуть, хто буде мати такий виграш, він зможе здійснити мрію всіх українців. Йому випаде така величезна честь, він має занести вибухівку в Кремль. І тоді, як то кажуть, не залишиться жодного москаля. Приїхали на хутір чорних запорожців відвідувачі, їм захотілося там побувати, вони приїхали просто, скажімо так, подихати свіжим повітрям. Подивилися навкруги, зайшли в хату музей, наприклад, і вони одразу згадують, як в них було в бабусі, була піч, були, як то кажуть, таке було в них дитинство в українській класній хаті. І вони одразу згадали, що вони українці, що вони не є там якимись московитами. Я думаю, що багато хто, окрім нашої сім'ї, окрім мене особисто, багато хто задумався над тим, хто він є, звідки він, що він українець, що він ніякий не малорос, не новорос, і все, що з цим пов'язано з ворожої російської пропаганди. І ми зробили те ж саме. Ми задумалися про те, що чим ми можемо бути корисними і як ми можемо стати в пригоді по відношенню до нашої країни, до нашої батьківщини. І з 2014 року ми почали ці активні дії. На 2024 рік ми плануємо провести всеукраїнський козацький фестиваль «Характерник» на базі хутора Чорних запорожців, орієнтовно в червні місяці. Ми за співпрацю з будь-якими українськими, істинно українськими такими національними патріотичними організаціями, і я переконаний, що гени чорних запорожців, вони є в наших захисників, які боронять і тримають наше небо, як то кажуть, б'ють нещадно ворога. Цей козацький дух, він допомагає, ця сила роду нашого допомагає нашим захисникам.